Саміт НАТО у Вільнюсі – важлива історична подія, яка вплине на подальший розвиток України та її партнерські стосунки з іншими країнами-членами Альянсу. Сьогодні розпочався другий день роботи. Президент України Володимир Зеленський прибув на місце та повідомив журналістам про три головні питання, які планує обговорити під час зустрічі: нові пакети військової підтримки, запрошення до НАТО та гарантії безпеки для України на шляху до НАТО. Після президент зустрівся з головами різних країн. Сам генсек НАТО Єнс Столтенберг на початку прес-конференції повідомив про допомогу, яку Альянс вже надав Україні і яку підтримку можна очікувати в майбутньому.
За минулий рік члени НАТО надали підтримку на десятки мільярдів доларів. А зараз ми узгодили пакет із трьох частин, який наближає Україну до НАТО. Багаторічна програма практичної допомоги, створення нової Ради Україна-НАТО та нове підтвердження, що Україна стане членом НАТО, та скасування вимоги щодо плану дій щодо членства. Зараз Україна ближча до НАТО, ніж будь-коли. Союзники підтвердили ще раз, що Україна стане членом Альянсу.
Генеральний секретар також вкотре повідомив про скасування вимоги щодо плану дій для членства у НАТО або так званої П Д Ч. Столтенберг зазначив, що запрошення буде можливим при згоді всіх членів Альянсу.
Ми надамо Україні запрошення приєднатися до НАТО, коли союзники погодяться, що умови будуть виконані. Це рішуче, єдине послання членів Альянсу на вашому шляху до членства в НАТО. Ми повинні переконатися, що коли ця війна закінчиться, будуть створені надійні домовленості щодо безпеки України, щоб історія не повторилася.
Безпека в Україні в дефіциті. Саме так висловився Володимир Зеленський на початку своєї промови. Україна є щитом для Європи, тому потребує певних гарантій від інших країн.
Ми маємо позитивні, дуже позитивні новини щодо нових пакетів оборонної підтримки від наших партнерів. І на полях саміту ми вже почали ці зустрічі, маємо такі домовленості. Я за це дякую кожному з лідерів, які ці пакети нам запропонували.
НАТО дійсно надає велику підтримку Україні. Наші військові, які проходили навчання в різних країнах Союзу, в Америці та в Англії, дійсно наближаються до стандартів НАТО. До цього прагне Україна, яка зараз також зазнає багатьох реформ.
Ми пройшли великий шлях у взаємосумісності з НАТО, і наші воїни мають максимально свіжий досвід співпраці з різними членами Альянсу. Уміле застосування зброї країн НАТО нашими воїнами вже довело, що глобальна демократія сильніша, ніж будь-які терористичні загрози будь-кого проти нас.
Сьогодні Велика Сімка має підтвердити надання Україні гарантій безпеки. Більше того, вже відомо, що країни джі сім допомагатимуть розвивати нам оборону кордонів. Також Володимир Зеленський зазначив, що він вперше відчув впевненість у тому, що партнери узгодять запрошення України до лав НАТО.
Можемо констатувати, що Результати саміту гарні, але якщо б було запрошення, вони були б ідеальні. Ми розуміємо, що дехто дійсно боїться говорити про наше членство НАТО зараз, бо ніхто не хоче, щоб була світова війна. І це також зрозуміло і логічно. Але важливі сигнали сьогодні, які звучали в наших двосторонніх зустрічах і з генеральним секретарем, і з партнерами. Ми з багатьма сьогодні вже зустрічались, що дійсно Україна буде членом НАТО.
Генеральний секретар Столтенберг розповів журналістам про заснування Ради Україна-НАТО, про те, як саме вона діятиме та в чому полягатиме її робота.
Рада відрізняється від попередньої комісії. І найважливіше те, що це є рада, яка має право приймати рішення. Це не те, що тридцять один член Альянсу зустрічається з партнером. Ні, це є всі разом голови держав та урядів зустрічаються разом, всі працювати на рівні.
За словами президента України, запрошення до НАТО – це впевненість у тому, що Альянс хоче бачити нас як членів та союзників.
Кандидатство в Є С – це так само був сигнал. В кандидатстві немає членства в Є С, але в кандидатстві є впевненість і є потужна мобілізація для України і потужний сигнал Росії. Україна не член якогось іншого союзу, а хоче бути членом конкретно Європейського Союзу і бути конкретно незалежною державою.
Завдяки підтримці партнерів ми маємо фактичну гарантію безпеки та не юридичну. Саме тому джі сім мають затвердити першу велику декларацію з гарантіями безпеки для України.
Це перший такий документ, парасолька гарантій безпеки, а потім вже Україна буде мати е, документи on bilateral relations з кожною з державою гарантом безпеки. І там будуть, в принципі, всі ті речі, які сьогодні ми маємо, або ті речі, яких нам не вистачає, як Air Defense і, і літаки тощо, авіація. Оці речі, вони обов'язково будуть на двосторонньому рівні.
Відповіли на прес-конференції і на гостре питання, пов'язане з передачею Україні літаків еф шістнадцять. За словами Столтенберга, понад десять країн об'єдналися в коаліцію для навчання українських пілотів.
Для начала немного статистики. На текущий момент во всем мире построили около пятнадцати тысяч истребителей четвертого поколения.
З цього вже прийматимуть рішення про передачу літаків.
И
Вчора група країн НАТО встановила коаліцію для надання навчання пілотів на літаках еф шістнадцять, українських пілотів. Це ініціатива, яка виникла в Нідерландах і в Данії, І я також вітаю той факт, що інші країни НАТО також долучились до цього. Вже йдуть, іде підготовка і навчання почнуться цього літа.
Завдяки саміту ми впевнились у підтримці та солідарності з головами країн Альянсу. До наступного саміту, що відбудеться в дві тисячі двадцять четвертому році в Вашингтоні, Україна має перемогти, і тоді вступ до НАТО буде питанням часу. Дар'я Кимець, Кременчуцькі новини.